Доброго дня, мої любенькі. Я хочу розказати вам, де я сьогодні була. <laughs> Їздила я на заправку в Андріяшівку. Заправилась і дивлюся, колесо, ну, таке приспущене, трошки на трасі качає. Думаю, де ж його мені підкачати те колесо? Я його ж, ну, немає в мене чим його качати. Воно то є, ну десь то взяття. А такою я не покачаю, тому що я пісень панка. Ну, і на заправці питаю, тут на першій заправці в Андріяшівці, де можна мені підкачати колесо? А вони кажуть, їжджайте туди на другу заправку. Нас називають її ту заправку у діда. Там, кажуть, є чим підкачувати. Ну, я й поїхала туди. І ви знаєте, я так була приємно здивована. Там така обслуга, там така Європа на тій заправці. Куди всім нашим роменським заправкам умиться до тієї заправки. Зонтики, столики, столики м'які, сідушки, такі кресла. Вічливі люди там на тій заправці. Підкачали мені колесо, питаю, що з мене? Нічого. <laughs> Це, ви знаєте, в наш час за нічого. Це дуже приємно. Такий хлопчинка, ну, може, годів, не знаю, 17, 16, може, 18. Такий вічливий, такий приємний. Підійшов підкачать колесо, там шлангочка, пішов, взяв нову шлангочку, новенька ця шлангочка поставив, підкачали мені колесо і сказали щасливої дороги. Я так була приємно здивована, я тільки туди буду їздити на заправку. Так, там цивілізація, там Європа. Так що їжджайте в Андріяшівку до діда на заправку. Дуже гарно. Ну, я здивована, що в нас тут, і скільки я прожила тут, стільки їжджу на заправку в Андріяшівку, на цю першу заправку. А буквально кілометр далі проїхати, як на Василівку поворот, там супер заправка. І ввічливі люди, ввічливі. Дякую я всім, що мені сьогодні таку послугу зробили. Безплатну. <laughs> Мелоч, но приємна. <laughs> Так що я вам совітую туди їхати. Я буду тільки туди їхати, до діда на заправку. Гарного вам дня!